Всім хай! І сьогодні я буду вчитися грати в Dress to Impress. І сьогодні я буду грати в цю гру і навчатися, як в неї грати. Я вже один раз грала в неї, але я, як бачите, дуже мало чого маю, всього 187 грошей і 24 зірки. Я трошки розібралася, але не повністю. Зараз ще пару секунд і почнеться гра. Так. Ото, щоб ходити нормально, треба, здається, танець використовувати. Ні. Так, дивіться, ми маємо зробити по темі скін. Business person. Значить, ми якусь бізнес-леді маємо зробити. Значить, перше я б хотіла це тон шкіри зробити. Отакий мені подобається. Ось такий. Далі можна обрати одяг. Все-таки одяг візьмемо. І ось такий костюмчик чорний, я хочу чорний. І тепер давайте оберемо штани. Чому я вдягти не можу? Окей, зараз я буду щось пробувати вдягти. Так, ось так ось чорне. Так. Ось так у нас щось виходить поки що. Зараз ідемо приміряти лице і потім зачіску. Ні, давайте спочатку зачіску. Тут можна багато чого обрати, всяких зачісок, ви можете до всього підібрати колір і так далі. Мені подобаються всі зачіски більш там, де розпущене волосся. Мені одна зачіска дуже сподобалась в минулій грі. І зараз я вам її покажу. Якщо я її не загублю, звісно. Оп. До речі, як знімати речі? Ви маєте натиснути на ось цього чоловічка. Зараз він висвітиться, бо я не знаю, чи в мене мишка показує. І у вас тут на екрані з'являється волосся, і ви його можете прибрати. Значить, давайте ось таке. Ні, теж мені не подобається. Ось таке, здається. Так, ось це дуже гарне, мені подобається. Я візьму коричневе волосся. І в нас вже залишилось 3 хвилини. Ого, так, тепер обираємо обличчя. З якимось преміумом ви можете обрати окремо губи, окремо очі і так далі. Але якщо у вас нема, треба вам вибирати зразу з обличчя, ну, повне обличчя. Мені подобається ось такий без скулів, бо вони зі скулами реально якісь страшні. Вам не здається?
Господи, <laughs> що це за обличчя такі? Мені подобаються такі звичайні. Ось таке, наприклад, теж гарне. Ось таке непогане. Мені подобається. А тепер можна підібрати і аксесуари. Значить, перше це туфлі. Не знаю, мені ось таке сподобалось. Put on. Мені здається, буде негарно. Дивитися під саме ці штани. І взагалі блузка якась не дуже, ну. Окей, зараз щось ще підберемо. Так. Що тут ще є? Так, давайте швидко аксесуар підберемо. Ось такі туфлі, ні. О, може ось такі? Ні. Точно не такі. Ну, ось такі вже краще, але ми їх візьмемо в такому чорному відтінку. Тепер ідемо шукати якісь футболки. Ага, ось тут штани є, можна обрати якісь нормальні. Так. Давайте знімемо штани. Ось такі. Ну, ці вже краще, але давайте ще подивимось. Ну, ось такі точно краще, але точно не шорти. Ну, ось таке, як бізнес-леді, тільки що це за пуговичка така. Але обов'язково треба щось ще підібрати. Ось, наприклад, ось таке. Ні, теж не підійде. Зараз щось знайдемо. А-а. Так, у нас залишилось дуже мало часу, тому я візьму це. Ось так. У нас зовсім мало часу залишилось. Давайте візьмемо якусь прикрасу. Давайте ось таке візьмемо. Ні-ні-ні, не таке. А ось такі кільця. А, я не встигла. Але добре, давайте зараз побачимо.
Так, ну і перше, це ось така красотка. Ну, я не знаю, давайте їй поставимо 2. Ні, 3, давайте 3. І, до речі, тут є пози, я собі обрала 4 пози всього, ну не знаю, мені тільки таке сподобалось. Але я ще пошукаю сьогодні пози і покажу вам. Так, ну і перша така дівчина. Тільки у мене питання, це у мене не прогружаються, що вони не ходять, чи що? Чи це так у всіх? Коли вони будуть ходити нормально? Ці леді. Так, і це мій такий образ, але чому я не ходжу? Поясніть мені. Так, у мене ось такі пози, які мені подобаються. І ось така ще. Ну, типу, ззаді можна. І так. І ще ось така. Ну, не знаю, чесно, мені не подобається так, як немає тону шкіри. Ну, одна зірочка піде. І зоворак. Це, ну, тут просто нічого, так і залишається одна зірочка. Тому що, ну, тут взагалі бізнес-леді нема, тут навіть не поставлен тон шкіри, нічого. Просто віє, ну, негарно, по-моєму. І зараз покажуть переможців. І я на першому місці! Ого, це мій перший раз, як на першому місці. У мене ж цілих 15 зірок. Я в шоці! Похлопайте мені в коментарях. Я реально в шоці. Дивіться, ну реально. 15 зірок, я перша. Ого, ну, привітайте мене. Просто привітайте мене. Все, я хочу бути без ніку. Вау, я реально в шоці. Просто. Так, а давайте поки виберемо, які є пози. А, чого вони не працюють? Ось такі. Ну, давайте потім подивимось. Їх можна зробити. Зараз у мене 39 зірок всього. Ого, тут є люди, у яких 704 тисячі зірок. Ви представте.
Ну, просто. Це, напевно, за весь час гри. Так, а зараз Old Hollywood. А це що таке? Old Hollywood. А, Голлівуд, це, напевно, треба стати якоюсь актрисою. Чи як? Я просто не знаю. Ну, давайте вдягнемось. Ось так. Не знаю, чому мені все таке чорне подобається. А. Ні, я краще чорне зроблю. Або ось таке біжеве. Бежеве. <laughs> Не знаю, як це сказати. Але хай буде вже таке бежеве. Якщо що, я зміню на чорне. Так, і я зараз оберу якусь юбку або шорти. Або штани взагалі. Зараз ми побачимо. Або можна взагалі взяти штани якісь. Така юбочка. Ось сюди. Ну, ось так давайте. Теж гарно. Опа, чекайте. Так, а тепер... Оп. Що тут за колір? Давайте ось цей колір скопіюємо. Тепер візьмемо юбку. Ось, і воно тепер одного кольору. Так, тепер ідемо, зробимо волосся. Це одне із саме головне. Тільки потім можна вже вибирати аксесуари, я так зрозуміла. Ну, коротше, треба, щоб хоча б волосся було. Так, я візьму своє улюблене. Світле давайте зробимо, але коричневе. Не знаю, мені подобається коричневе волосся. Так, тепер туфлі. Ні, мені такі не подобаються. Ось такі гарні. Зараз ми візьмемо колір.
Ага, точно, у мене ж і так скопійовано. Ось так. Не знаю, мені в такому кольорі подобається. По-моєму, навіть дуже гарно. А тепер хочу я взяти якусь сумочку і аксесуари. У мене ще цілих 2 хвилини. Так, тут треба аж за 1500. А в мене немає грошей. Так, давайте. Так, це не нагору, я так зрозумію. Окей. Пішліть, візьмемо аксесуари. І перше я б хотіла це ось такі сережки, але їх не видно навіть. Ось такі тоді давайте. Давайте їх зробимо такого ж самого кольору. Що тут ще можна такого взяти? Шарф не підійде. А ось отака штука, можливо, і підійде. Тільки її щось не видно взагалі. А, ось. І, можливо, щось на голову таке. Я б хотіла таку квіточку. Опа, гарно, навіть так підходить. Під тон. І так. В принципі, можна взяти якусь сумочку в руки. Ну і чому вона не береться? Ех, ладно. А, тут треба робукси платити. Ні, я робукси не буду платити. Так, і можна зробити нігті. Давайте зробимо того кольору. Все. До речі, цікаво, тут можна перевіряти пози? І тут не можна. Я не знаю, чи це в мене зависає. Поясніть, будь ласка. Так. Ну, в принципі, з аксесуарів я все взяла те, що можна. До речі, поясніть, будь ласка, чому тут пише can't be put on? Чому так? Чому я не можу його вдягти? Так, і починається голосування, тепер дивимось. Ну, а тема була про Голлівуд. Ну, мені подобається, давайте поставимо 4 зірки. І зараз буде наступна модель, і це я. Так, зараз включаємо пози.
І ось так ще ззаді показуємося, те, що у нас нормально. Так, і зараз все. І зараз наступна. Ну, чесно, мені не дуже подобається, тому оберемо 2. Не більше. Мені не подобається. Чесно. Так, і зараз буде наступна. Всього пройшло 3, ще як мінімум 2, а то й 3. Так, ось така леді. Так, ну мені до вподоби, тому десь 3 зірочки, але не більше. Так. І ще одна. Ну, не знаю, вона якась сильно біла, я їй поставлю, ну, 2 зірочки, не знаю. Мені не дуже подобається скін. Old Hollywood. Я не знаю, як це Old Hollywood, але я знаю, що там кіно робили і так далі. Тому я нічого про це не знаю. <laughs> Так, далі ось така дівчина, ну, чесно, мені це не дуже подобається. Взагалі якесь страшне. Ну, давайте 2 зірочки. Я взагалі, лице таке страшне, що нічого не хочеться. Так, і наступна. Остання. Ну, мені цей скін дуже подобається, я поставлю 5. Прям вообще, ну, дуже красивий. Мені подобається, як робиться білий шарф з рожевим платтям. Ну, по-моєму, дуже гарно, але б сумочка краще була б, щоб рожева якась була б або фіолетова. Так, і давайте подивимось. Ну, звісно, буде Fashion Maven, типу супер якийсь там, то вони будуть на першому. А я зайняла перед останнє місце всього 9 зірок. Тобто кожен раз, коли хтось виграє, то хтось програє, ну, коротше, якось так. А зараз у нас є час познімати речі, щоб не витрачати на коли буде, коли треба буде. І зараз тут ось такий стенд, типу, ти можеш стояти. Тут, типу, така зона. Але чомусь я взагалі не сідаю. Вона не цікава, тому що ми просто ходимо як статуетки. Ну, це тільки... І то я навіть плаваю просто. Бачите? Чи то в мене так лагає, чи що, я зрозуміти не можу.
Так, ну дивіться, я не знаю чому, але воно, ну, нічого не робить. Так, starting in 1, 2. Так, уже почалось. І police officer or thief. Тобто я маю стати поліцейським або злочинцем. Окей, давайте станемо поліцейським. Ну тут зразу такі кросівочки, але я їх зроблю такими. Так, чому вони тут білі? Окей, виберемо ось ці. Ну, в принципі, я візьму чорний. Ось таке. Далі треба взяти штани. Це вже так прямо обов'язково. Візьму ось такі штани. Ось такі якісь штани. І такого ж кольору візьму якусь блузку. Так, блузка. Яку тут блузку можна? Ось така. Так. Ось все. Беремо колір. І на кофті тепер такий самий. Ось так. Тепер беремо волосся швидко. Давайте вже інше спробуємо. Ось таке давайте. Так. Ось таке волосся було б гарно. Так, тепер давайте оберемо якесь обличчя. Новеньке. Ось таке теж дуже гарне, по-моєму. Або взагалі якесь треба страшне взяти, бо я поліцейський, здається. Ось таке можна взяти, бо я ж типу поліцейський чи що. Ну, я думаю, можна. Тепер аксесуар якийсь. Не знаю, що тут таке можна під поліцейського. Ну, в принципі, галстук можна. Оце можна. Ось таким чорним. Так, далі. Що тут ще такого взяти можна?
Ну, в принципі, все. Але хотілося б якогось кашкета взяти. Якщо він, звісно, є. Так, ні, не буду з цим. Що тут такого може бути, щоб було б у поліцейського? Так, я не знаю, треба якусь шапочку знайти, тому що, щоб було дуже гарно. Так, я тут гроші збираю поки. Так, ось тут нічого такого нема. Ну, така шапочка не дуже буде. Ну, зайчики точно ні. Навушники ні. Корона ні. Можливо, таке, але я не знаю. О, шапочка. Яку тут шапочку можна? Може, ось таку ковбойську? Так, давайте ось таку ковбойську. Але візьмемо саме ось такого кольору, але навіть темніше. О! Пречудово. Тепер ми точно офіцер, щоб не вистачало палички, не вистачає палички і все. Просто тут, ну, нема нічого, скажімо, нормального для поліцейського. А так, я навіть зробила скін. Так, давайте навіть рукавички. Ось, буде класно. Все просто ідеально. Просто. Можна ще поміняти колір шкіри. Ну, ось такий темний. Ось такий ось. І тепер можна загалом позбирати монетки по карті, бо скін готовий. Так, давайте, в нас ще 15 секунд. Навіть, уже менше. В принципі, по-моєму, скін гарний, оцініть його в коментарях. А, там золота монета, але то з VIP тільки. А VIP гроші коштує, тобто робакс. Так, час вийшов. Тепер починається. І перше. Я не знаю, хто це, бандит чи поліцейський, але я поставлю 2. Наступна я. Ну, у мене ось такий скін, що ви хочете, взагалі не знаю. Ось такий.
Так, мені цікаво, скільки в мене зірочок зараз буде. Так, і наступна Полі Мілк. Ну, це зрозуміло, те, що вона крадій якийсь. Ну, тут я поставлю вже 3, бо тут і навушники там, і якась сумочка величезна, і одяг такий незвичайний. Ну, давайте 3. Наступна ось така дівчина, я не знаю, хто вона. Я їй одну зірочку так і залишу, тут не зрозуміло. Чи вона крадій, чи вона поліцейський. Так, і наступна. Це ось така дівчина. Ну я тут теж не розумію. Ну, давайте дві поставимо зірочки. Але не більше, тому що тут тільки сумка. Так, і ще дівчина. Ну, окей, тут є сережки, давайте поставимо, ну, два. І то я не розумію, це поліцейський чи хто. Так, і зараз, ага, ще одна дівчинка. Ну, це, типу, поліцейський, але мені нагадує реально дівчинку зі школи. Я залишу одну зірку. Ну, я зрозуміла поліцейський, тому що тут галстук. Краватка. Краватка ось така є. Ось тут взагалі не зрозуміло, якийсь негр. Просто. З вухами заячими. Взагалі я якби могла б вже цю зірку прибрала б. Бо це просто капець. Що це? Так, і ще одна. Ого, як нас сьогодні багато. Щось реально дуже багато. Вже 2 хвилини цей подіум іде чи одну. Так, ну тут дві. Хоча тут. Ні, ну тут не по темі. Я не розумію. Ну, тільки телефон може показувати те, що вона крадій. Все. Ура! І переможцями є New Rank Rising Star. Ура! І хто я? Так, я. Та у мене питання, як вона перше місце виграла, у неї не по темі було. А чому так мало зірок реально? Всім так поставив мало зірок? Дивно, реально дивно. Дуже дивно. Цілих 10 це перше місце, ого, я в шоці. Так, ну я заробила 8 зірок, а максимально 10 ставили. По-моєму, це непоганий результат. Ну, так, і в мене новий ранг. Ну, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!